Всім привіт! Спробуємо відстріляти флобер на диму. Побачимо, що у нас вийде. Так, не зарахувало. Мабуть, потрібно було далі відсунутись. Так, залишилось 4 набої. Знову першу стінку не зарахувало. Ще, мабуть, далі спробуємо. Так, 3 патрончики залишаються. 43,8. Ну, дуже мало. 51,9. Ну, більше такий звуковий ефект, мабуть. І знову стінку не зарахувало передню. Ну, ефект вийшов не дуже, мабуть, за те, що куля легко залазила, екстракція дуже легка, але звуковий і димовий ефект певний все ж таки був. Так, ну ось маємо маленькі швидкості, мабуть, за рахунок того, що куля не обжата була в патрончику, просто використану гільзу вставив кулю. І через це така низька швидкість. Ну, але бачите, вийшов такий результат. Візуально плюс-мінус ефектний за рахунок диму. Кому сподобалось, лайки ставте, коментуйте. Всім до побачення.